Зробили сделали очень важный первый крок, но это всего лишь первый крок. Очень приятно э, обыгрывать команду Премьер-лиги. Э, мы разумеем, что сегодня э, красная карточка многое поменяла, но это были не наши проблемы, это были проблемы Вереса. Мы же старались играть тот футбол, который мы всегда играем. Второй тайм ребята хотели больше удержать счет, чем забить. Хотя моменты были неплохие, последнего паса не хватало. Ну и не могли попасть в ворота. Ну, сейчас уже думаем о том, как восстановиться и готовимся к следующей игре. Я не хочу говорить Ми проаналізували гру Вереса, ми розуміли, що у них не виходить і коли не виходить. І саме планували перші 15 хвилин зіграти саме так. У нас це вийшло. Тому що ще другий матч, тому до кінця говорити все не буде. Ну, звичайно, не на то ми розраховували. Ну, так сталася ситуація, що, можна сказати, з перших хвилин команда стала з десятьох. Грубо помилка наших Центральних захисників привели до ну, вилучення, тут якби питань немає. Е, ну і якщо в цілому, ну, хлопці віддали багато сил і е, добре захищалася команда. Е, і в першому таймі, і в другому вже ми більше атакували. У нас були чудові моменти і в гайдучика, і в другому таймі. Ну, е, Не забили. Можемо сказати, що і. Mm -hmm. І металург Запоріжжя теж е ну, створював нам проблеми, але ми їх вирішували. Це все така помилка вона призвела до такого результату. Тут я вже ми розмовляємо з футболістами. Ну тут е все-таки грати до кінця без підкату, і, а там же і станеться, тому що там практично 90 хвилин грати в меншості. Ну це велика фора для, для суперника. Тому ми зіграли перший тайм. А в нас є другий тайм, і очікуємо. Ми підготуємося до нього, і нам треба багато зусиль прикласти, щоб перемогти таку команду, як Миторус Запоріжжя. Ну звичайно, звичайно, ми бачили, що ми навіть десятьох контролювали м'яч. Ну, якби в 11, то набагато, звичайно, легше було грати і вскривати е, таку команду. Тому така груба помилка нашого захисника. Можемо сказати, двох захисників, тому що ні один, ні другий неправильно зіграли. Це наша хвороба, можемо сказати. І я зараз сказав, от Василю Курку, що це твоя вина, що ти отримав навіть. Червону карточку, коли е, на останні хвилини проти Інгольця. Тому нам сьогодні однозначно його не вистачало. Це наш лідер, це наш стовп. От сьогодні зразу видно, що не вистачало Василя Курка. Власне, основному ступень домашній. без двох захисників центральних. Ви залишаєтесь? Як ви вирішили? Є проблеми, є проблеми дійсно, і нас ми поміняли у нього проблема. Е, можемо сказати. З ногою, тому все будемо вирішити в день ігри. Маємо те, що маємо, тому дійсно у нас зараз така проблема є, але треба виходити і максимально, максимально налаштовувати футболістів. Вони зараз, я вам скажу, дуже засмучені в роздяганні і, і злі, злі на, сам, на самі себе, тому що е, десь не той настрій був. Десь воно чуть-чуть передалося на ігру, десь чуть-чуть, десь слабинку дали. Бо та слабинка провела до такого моменту. Потім вже, якби футболісти включилися і відпрацювали всі останні хвилини дуже добре. Дякую. Все, дякую вам.